Товариство, увага на екран. Тарас ЧОРНОВІЛ, наш добрий друг і товариш. Тарас Вячеславович, ну а як інакше?
Вітаю, слухайте, ви мені такі дали аванси, я після того просто розгубився, злякався і не знаю, що говорити.
Які аванси? Це все по факту. Ви подивіться, вас люблять за те, що ви говорите справедливі і правдиві речі. Вас шанують за вашу аналітику, а відтак ми не маємо права не говорити про це фактологічно.
Давайте так, я насправді достатньо старий, щоб стати старим занудою, і в мене є звичка через це тепер розкладати по поличках. Колись в Верховній Раді, коли ще був депутатом, там дуже чітко все мобілізувало. 2 хвилини виступ за скороченою процедурою, 3 хвилини за повною, і ти в це міг вкласти все.
3 хвилини за повну.
Але говорив тільки найнеобхідніше. А зараз мені кожну подію хочеться препарувати. У мене перша освіта біологічна.
Так, ми знаємо це.
І препарації робити я пам'ятаю як. І тому розкласти по поличках, ну, напевно, когось це теж приваблює, тому що ми іноді отримуємо завершену інформацію, особливо цим рішить телемарафон, той так званий, коли нам дають і все, вкладають в голову, от думайте так, тому що наверху спустили, що нужно думати именно так. А ні, я кажу, давайте подивимося, а там є такі-то деталі, а що ви з ними будете робити? А? Оце десь мій підхід, я так люблю працювати.
Ну от власне, і час вимагає цього. Зараз час вимагає цього, адже поглиблене розуміння процесів, воно напряму впливає. Воно напряму впливає на ефективність дій. Давайте розпочнемо з фіналу цього тижня, бо ми з вами будемо обговорювати сьогодні геополітичні події за участю України як держави і голови держави Володимира Зеленського, який зараз в Хіросімі. G7 зустріч та країн G7 саміт. Вже був діалог із Ріші Сунаком. Сказали, що анонсована зустріч із Джозефом Байденом, ну, ясно, з іншими всіма світовими лідерами. Ваш оптимізм чи ваш песимізм і на чому то чи інше ґрунтується?
Оптимізм, стриманий, але оптимізм.
Прошу. Так.
Ну, насправді, давайте так. Я люблю читати офіційні повідомлення і дивитися контекст, в якому вони появилися. Спочатку, 2 дні назад, з радісним вигуком Володимир Зеленський їде на саміт G7, де зустрінеться з Джо Байденом. І Зеленський сам коментує, що їде. Наступного дня різко появляється інше повідомлення. Ні-ні-ні, ви все припутали, ви неправильно зрозуміли. Він звернеться до G7 виключно по відеозв'язку, онлайну, а він сам виринає на саміті Ліги арабських країн.
Онлайн.
Потім окремо про це скажемо, дуже поганий саміт.
Абсолютно так.
Дуже поганий, і це дуже небезпечний нюанс.
Це за дужки, це ми поговоримо про це.
Там появилися дуже нехороші речі, і, ну, всі очікували такого, але поява України саме на цьому саміті — це було дуже поганий знак. Але він опиняється там, і ніхто не знімає, ніхто не відміняє теми, що він буде звідти онлайн звертатися, все. І тут раптом в Ер-Ріяді появляється французький літак.
Не якийсь там. Американці в цей момент, їм було некоректно там опинитися. Появляється французький військовий спеціальний літак, який перевозить вище керівництво держави. То, що, можливо, це Макрон відправив свій. І Зеленського буквально звідти забирають, його ставлять перед фактом. І вже відразу появляється нова заява. Володимир Зеленський вже вилетів, вже тільки після того, як він вже полетів, коли він вже наближався до Японії, прилітає в Хіросіму, де буде зустріч з Джо Байденом. Знаєте, незалежно від того, як до цього йшло, а я розумію, що було бажання пропетляти. Був, ну, скажімо відверто, був компліментарний перший візит до Європи і дуже некомпліментарний холодним душем другий візит, той, що почався з Італії.
Цей, який був напередодні
Тому що під час першого поставили дуже багато питань. Дали дуже багато обіцянок, зокрема по авіаційній коаліції. Але під ці питання було звично казати, так, так, звичайно, ми все робимо, так, судова реформа, так все робимо, так, там інші речі все робимо. І цей момент тут арешт нашого розвідника.
князів.
Ні, це ще до того було, Князєв пізніше був.
А це до того. Да-да-да.
Інші моменти, повне, ну, не зняття цензури, інші речі, про які його питали. І під другий саміт його вже почали просто тероризувати.
Це я зрозумів.
Причому журналісти дуже добре відчувають настрої політиків. Преса на Заході має одну особливість. Вона діє за принципом медиків, не нашкодь. Вони соціально і політично відповідальні. У нас, я іноді дивлюся, що витворяється, ну це повна безвідповідальність. Країні нашкодити це дуже просто. Особливо це гарно вміли робити там на одному каналі одного олігарха відомого, ну вже не кажучи про проросійські канали, а там до останнього моменту, знаючи дуже багато речей, видавали і в виданнях американських, і на телеканалах, видавали дуже зважену, обережну інформацію, давали її дуже сухою мовою, якщо вона була критична, щоб не викликати певного зневіри чи якогось розхолодження щодо України. Але зараз, ну, певний момент щось зірвалося. Ну, перше, ми маємо дійсно погану соціологію, в Америці особливо, вона дійсно погана. І нам треба терміново виправляти ситуацію всередині в Україні, бо інакше вона буде сипатися вниз в напрямку до президентських виборів. Але основне, ну, другий візит був некомпліментарний. Було погано. І після того, мені так здається, Зеленський вирішив просто не зустрічатися з лідерами західного світу, а замінити це на арабський світ, де все дуже компліментарно. Я працював колись, я був лобістом співпраці України з арабськими країнами. Тому поява там Зеленського загалом була б для мене цілком нормальною, пристойною, хорошою річчю, якби це не було на пряме протиставлення для G7 і саме в антиамериканському ключі. Але менше з тим. Арабський світ дуже компліментарний в поведінці. Вони вам не скажуть жодного негативного слова. До речі, в Китаї так само. Дуже компліментарно, гарно, витискають своє. І, звичайно, що це приємніше. Але було зроблено певні заходи, Володимир Зеленський мав опинитися в Хіросімі. Він опинився в Хіросімі. Все. На цьому всі хитання туди-сюди закінчилися. Що це може дати? На мій погляд, дивимося на те, що американці вже майже неприховано говорять. Вони вимагають нарешті Вирішити питання з початком наступу і не відкладати його до безкінечності під абсолютно маніпулятивні відмовки. І того, і того не вистачає. Не вистачатиме завжди. Не буває ніколи достатньо зброї. Так, мені дуже хочеться літаків. А мені ще більше хочеться, знаєте, щоб Україна мала в своєму розпорядженні томагавки і відбомбила би спочатку по Москві і по всіх їхніх центрах прийняття рішень. Ну, але ми розуміємо, нам певних речей не дадуть до певного часу. І F-16 нам дадуть, але не зараз, не під цей наступ. І вимоги «дайте нам все, а тоді ми будемо наступати», так ніби це американцям потрібний наступ, а не нам. Він викликав вже роздратування. І я розумію так, що, напевне, зараз, після всіх історій, я зараз не буду говорити про оманський прецедент, про інші всі речі, але після цих всіх історій, я думаю, що Америка поставить жорстко питання і, мабуть, там доведеться ухвалити рішення, що наступ буде в достатньо близькому часі, не буде відтягнутий занадто надовго. Всі аналітики військової світові кажуть, що цей наступ дає можливість зробити реальний прорив. І внаслідок нього, ну от останні заяви, ми можемо, Залужний може звільнити більшу частину всіх окупованих територій. Це дуже серйозна заявка, а навіть пишуть, можливо, навіть і всі. Тобто це може привести до фактору обвалу фронту. Чим довше ми відтягуємося, тим довше готується Ерефія і тим більше виснажуємося ми. Події, які зараз відбуваються по обидва боки від Бахмута, знаєте, що це є? Це дуже хороша річ. Ми покращуємо оперативно-тактичну ситуацію, ми готуємо оточення, велике групування ворога в Бахмуті. Це все дуже гарно, це дуже надихаюче. Тільки, знаєте, що це нагадує? Це те саме, що русаки, Москва робили минулі 10 місяців в напрямку Бахмута. Вони робили те саме. Вони поволі продавлювали нашу оборону, поволі протошечки протискалися, десь там на кілометр, десь там на 2 кілометри, десь на 300 метрів. І ми зараз робимо це саме. У нас втрати зараз теж більше, тому що це контратаки, це теж важко. Так, ми, може, зробимо це ефективніше, але якщо ми будемо продавлювати, от я колись казав, що в нас є два перспективи цього наступу – продавлювання чи прорив. Якщо ми будемо продавлювати, дивіться, що робила Москва минулі 10 місяців. У нас буде те саме. Наступні 10 місяців ми будемо давити, протискати меншими втратами, тому що наші військові бережуть солдатів, не кидають їх на м'ясні атаки ніколи, але все одно втрати будуть. І втрата часу, втрата озброєння, всього іншого. Прорив дає можливість це кардинально змінити. І от зараз, я так розумію, в Хіросімі ця тема буде поставлена. Ми давали зброю, ми проводимо фінансування, у вас півбюджету, більше як півбюджету реально на закордонному фінансуванні. Ми це все робимо не для того, щоб ви розтягували війну на кілька років, тому що комусь невигідно найближчим часом проводити вибори. Одні в цьому році, другі в наступному році. І тому, от, мовляв, так тягнеться. І тому це буде поставлено питання. Я думаю, що будуть поставлені питання по ситуації в судах, судовою реформою. Князєва зняли, затримали на гарячому. Очевидно, що це правда, я думаю, що правда, хоча, ну, я нічого не відкидаю, можуть бути якісь зовсім неочікувані речі, але він би вже про це говорив, а він мовчить. Але Далі всіх буде питання цікавити, внаслідок викриття корупції рівень корупції знизився чи збільшився? От в Верховному суді України, як припускають, є 20 корумпованих суддів. Це десь я колись чув цю цифру, вона не точна. А після того їх стане, коли Князєва і ще там 10 суддів притримали на цьому, і вони попалися, їх стане 10, чи там 9 відповідно, чи їх стане 200. Ну, граничний склад Верховного суду 200 суддів. Ну, їх нема 200, їх менше. От просте питання, яке зададуть в Хіросімі. Після того, як викрили корумпованого голову Верховного суду, в який бік зміниться ситуація? Тому що в нас, я так розумію, готують ситуацію, що це має стати ручний суд, так як сталося з антикорупційним судом, який раптом припинив своє існування як антикорупційний орган. Вся квадрига антикорупційна раптом зруйнувалася. Те, що робиться в антикорупційній структурі, будуть дуже жорсткі питання і багато інших. Єдине, що те, на чому пробують грати крайні трампісти, нібито в Україні дуже розкрадається американська зброя, все. Слава Богу, це брехня.
Ну так.
Я в цьому абсолютно певний, що це брехня, це російські пропаганда їм теж підкидує це. Це, очевидно, питання стояти не буде. По всьому іншому буде ставити питання. І я не думаю, що багато що зміниться, але наступ таки не будуть відкладати надто довго. Знаєте, я не є військовим аналітиком, але я вам скажу просто з простого розуму. Наступ ще можна тягнути до червня. Але якщо його затягнути до другої половини липня, він вже не дасть ефекту. Він же буде не такий. Росіяни підготуються. Якщо дотягнуть до осені, кінець серпня, просто його можна не починати. Тому що це не буде так, як на Харківщині. За 3 дні велетенські території. Це буде зовсім інша система наступу. Там треба мати часовий запас, там треба мати умови, там треба мати багато речей. І от зараз американці це будуть робити. Тому, на мій погляд, те, що відбудеться зараз розмова в Хіросімі, воно принаймні кілька пунктів, ну один точно, все-таки дасть позитив. Тому в мене є оптимізм. Ну, єдине, що мені хотілося, щоб як було в нас раніше, там при Порошенкові, скажімо, та й в якихось інших питаннях при Ющенкові, що не з України витискали реформи, покращення, те, що нам потрібно, а Україна витискала підтримку світу під те, що нам потрібно, і сама це реалізовувала. Тут так, знаєте, ну, у мене весь час відчуття, що у нас роблять, ну, таку милість роблять західним країнам, що згоджуються рятувати свою країну і не тільки від військ ворожих, але й від корупції, від самоуправства, від безправ'я і тому подібне. Ну, так не має бути.
Велика тема, знову ж таки, але я хочу повернутися, пане Тарасе, до того, що вас засмутило. Ви сказали, що ви засмучені були самітом Ліги Арабських держав у Ріяді, у Саудівській Аравії.
Так.
Чому?
Ну, я непогано знаю арабський світ і, зокрема, деякі моменти в Саудівській Аравії. Я дуже багато працював з Саудівською Аравією, я бував там з візитами, спілкувалися, ну, до рівня спадкового принца тодішнього, який очолював Міністерство закордонних справ, вище не пощастило, до короля не вдалося добратися. Нам тоді перешкодив дуже сильно Ху Цзіньтао, попередник Сі Цзіньпіна, який тоді, а чи то, ні, тоді ще був Ху Цзіньтао, який тоді прилетів до Ер-Ріяда якраз своєю делегацією, і ми через нього до короля не попали.
Та ви що? Чому? І пріоритизація, да.
Така була історія в нас смішна нашої делегації, але мова про інше.
Саудівська Аравія має в основному більш-менш проамериканський крен. Це добре. Але вона, з іншого боку, має колосальних купу проблем. Одна з них – це Іран. Вони, араби, вміють бути добрими терористами, але не вміють добре воювати. Це є стара історія. Арабські армії завжди програють. І у випадку протистояння з Іраном, з шиїтами, якраз суніти виявилися розгубленими. Вони не знали, як поступати, і Китай різко втрутився і запропонував варіант перемир'я, не перемир'я, а стійкого миру. Там було це можливо, тому що не були захоплені території одна другої країни. Просто Китай став посередині і сказав: ви перестанете запускати безпілотника, а ви перестанете надавати американцям плацдарм для можливого майбутнього вторгнення в Іран і розгрому того режиму бандитського, терористичного, який там є. І обидві країни на це погодилися, але основне завдання Китаю, ну, частково зберегти Іран від інтервенції, можливо, знищення режиму, тому що Іран підконтрольний Китаю дуже сильно. До речі, коли Китай нам клянеться великій любові, просте питання: шахеди досі літають, їх постачають. Один помах пальцем Сі Цзіньпіна, і Іран перестане продавати Росії шахеди. Один помах пальця.
Чому ні?
Китай санкціонував цей продаж. Тобто йому потрібно, щоб було напруження, але це робить роками поганих хлопців. І от зараз на сьогоднішній день, оскільки в Саудівській Аравії зникла страшна проблема, вони боялися масованих атак з боку Ірану.
Ірану. Угу.
І цієї проблеми більше нема. А це для них мільярдні кошти, це нафтопереробні заводи, вони вже раз дістали таку атаку. І вони за це погодилися на певні правила гри. І ті правила гри сьогодні передбачають зростання, певне, дуже сильне зростання китайського фактору і деяке зростання російського фактору. Наводжу два приклади. Перший. Самий візит і виступ Зеленського на саміті Ліги. Він неможливий. Він, в принципі, неможливий. Такі речі просто так не відбуваються. Їх міг попросити або учасник, господар, який приймає зібрання, король, але вони не виявляли особливої зацікавленості в Україні. Вони навіть те, що ми їм дякуємо за обмін полонених, вони поміняли на прохання британців. А вони для англійців зробили послугу паралельно, вони просто трохи долучилися, але не вони були основними в обміні і наших українських військових. Але в будь-якому випадку це могло відбутися тільки в одному випадку, якщо про це попросив Сі Цзіньпін. Він має сьогодні, цей саміт відбувається під покровом Сі Цзіньпіна. І для чого це Сі Цзіньпіну? Ну, єдина ціль – перебити візит Зеленського до Японії. Дуже в Китаї знервовані самітом G7 в Японії, ще й особливо в Японії як символі. Вони вважають, що цей саміт розробляє в першу чергу антикитайську політику. І в зв'язку з цим зробити певний скандал, вибити з союзницької упряжки Україну було, вважалося дуже добре. Їм майже вдалося, не до кінця. А російський крен, слухайте, 12 років виключений з Ліги арабських держав Башар Асад не міг з'явитися і вважався ізгоєм, вважався нелегітимним. Уперше його цього року запросили на цей саміт. Це був демонстративний акт доброї волі. Наступний, відразу майже після виступу Володимира Зеленського, знаєте, виступ можна хвалити, можна лаяти. На мій погляд, він був непредметний і він був не до події. Він правильно подякував, так треба було подякувати, навіть якщо там такої підстави для подяки не було. Це правильно, так робиться. А далі він почав розказувати про 10 наших пунктів. 10 пунктів миру, ну не 10, а план миру України. Слухайте, мир і перемога – це трошки різні речі. Там немає як досягнути миру перемогою. Там є про якийсь мир в китайському варіанті. Чи тепер вже саудійці стали ще нам теж посередники. От закінчую. І от в цій ситуації, після цього виступу, лідер Саудівської Аравії сповіщає, що Саудівська Аравія залишається нейтральною. Тобто вона не підтримує далі Україну, але де-факто, і ми це знаємо, Саудівська Аравія фінансовими і іншими механізмами підтримує Росію.
Позитивно нейтральною, так.
Вона підтримала зараз маріонеток російських в Сирії, і вона підтримала ідею Росії про підвищення цін на нафту. Це відверто російська політика. І саме на цьому саміті появляється лідер України. Знаєте, це було, я розумію, що він не розумів, що відбувається, але це була зроблена провокація проти американців і не без участі України.